Так, мої дорогенькі, зараз оберемо переможця на подушку. Е, взяли участь тисяча шістдесят два голоси. І зараз ми всіх будемо завантажувати. Так, переможця обираю через плюсик, але ви мені потім надішлете скрін про приєднання до телеграм-каналу. До магазину приєднання я перевіряю зараз разом з вами. Так, ось резервна сторінка, я вже її бачу. Резерв е, постілька. Ви підписані. Ще надішлете мені скрін про приєднання до телеграм-каналу і подушка ваша. Я вас вітаю.
Всім привіт! Опа! Я сьогодні шастаю по, по хаті, не знаю скількох, ну вже давненько. І кавуся вже номер два. Це ті дні так по одній пила за день. А це вже зранку номер два. От, в піднесеному настрої. <laughs> Вчора з Орестусею ввечері так каже, покажи діда. Дід уже трохи одвернувся спати, ну як почув дитину, так <laughs> ясне діло, виліз з-під одіяла. <clears throat> Так казав, буду спати з дідом і з бабою всі разом. Ну, кажу, і Маркушеньку, душеньку покладемо. <laughs> Це ж я е, на Марчика кажу, Маркушенька, душенька. Так минулого разу <laughs> Орест мені й каже, як Марк прийде з школи, так ти на нього будеш казати Маркушенька, душенька. І, і не забувся, і, ну, комедія. В общем, жду сьогодні онуків, дітей, онуків в першу чергу. Ну і всім вам хочу побажати тихого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Ваше здоров'я і довголіття. Кава обов'язково має бути смачна, ну, тому що не смачна кава, зразу настрій пропадає. А як смачна, о, <laughs> і на душі трохи легше. Вчора, ну, лягла відпочивати, трошки ж і фільм дивилася. Вчора недовго, ніч сьогодні спала, в общем, капітально, можна і так сказати. <clears throat> Але ж попався мені такий рецепт приготування свиної вирізки, тої, що, що всередині. Ну, вирізка. Ми, як казали, внутрішні битки раніше так називали. Завжди пускали те м'ясце на таранчук. Таранчук — це у нас називається свіжина. Ну, я вам колись розказувала. Ну, таранчук і все.
Так от жінка приготувала оці ж, оцю вирізку е, з цибулею і з яблуками. Окремо вона сковороді такими медаль, мандальйонами <laughs> порізала цю вирізку, попіджарювала на сковороді, ну, посолила, поперчила. От. На другій сковороді піджарила цибулю і такими ну, слайсами яблука. Яблук так чимало. І теж це все діло піджарила, посолила, поперчила. І тоді зверху виклала це м'ясце, водички додала і тушила під закритою кришкою. Казала, що дуже смачно. Цікаво, ну, печінку з яблучками готувала, от так, щоб рулетики робила всередині з яблучком, тож смак хороший. То я думаю, що і вирізка теж буде смачна. Ну, хай колись спробуємо. Нема зараз коли. От нема коли щось таке <laughs> цікаве випробувати якийсь рецепт.
Дуже важливо, щоб на кухні був класний гострий ножик, який в будь-яку хвилину стане вам у пригоді і наріже так, як вам потрібно. Ой, аж душа радується, розумієте? Він сам пливе. Ось, редисочку так порізала. Супер. Так. Помідорчик. Оп. Клас. Клас. Поріжемо шматок сиру. Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що дуже зручна ручка. Дуже зручна, те, що треба. Ну, ясне діло, товщину вже ж регулюєте ви самі, які вам треба шматочки порізати. Та клас. Супер! Ну і шматок м'яса поріжемо. Цей ніж довгий час не буде тупитися. Просто клас. Ви самі бачите. Ой, не ніж, а мрія кожної господині. Клас. Просто клас.
Залишаю посилання на сайт, де ви зможете придбати собі дуже гострий, дуже зручний, не вислизає з рук, довго не тупиться. Ну, цьому ножу дійсно ціни немає. Але для вас, мої дорогі підписники, зараз діє знижка мінус сімдесят відсотків на цей ніж, і ця знижка діятиме лише двадцять чотири години. Тож поспішіть придбати і потім не кажіть, що я вас не попереджала, бо вже
Завтра буде зовсім інакша на нього ціна. Хто замовить, не пошкодує. Рекомендую.
Що ми заїдемо в Березань, щось по дорозі десь.